Зараз момент обігріву. Багато хто собі задає питання, коли обігріває кондиціонерами, що вони самі виключаються. А проблема дуже проста, тому що наморожується зовнішній блок, він покривається льодом, повністю от інієм показую, сам радіатор. І тобто воно, це нормальна робота кондиціонера, він зупиняє роботу внутрішнього блоку, щоб розморозити зовнішній блок і далі продовжує нормальну роботу. Зараз він розморозиться, покажу далі.
Five minutes later.
Пройшов час і буквально хвилин п'ятнадцять, і внутрішній блок автоматично запустився. Як бачимо, воно, бачите, радіатор вже розморозився і знову покривається потрошки інієм. А так він взагалі був такий, як весь в снігу. Так що це нормальна робота кондиціонера, коли він працює на обігрів. Не мішайте техніці нормально працювати.